чотириста п'ятдесят гривень ось ці неймовірні сонцезахисні окуляри з нової колекції. Це моделі для жінок у принтованому кольорі, такі зараз дуже популярні, леопардовий або ще, кажемо, бурштиновий відтінок. Мають завушник у вінтажному стилі, виглядає просто неперевершено, він доволі широченький, такий не вузький, масивний, доволі сам по собі пластик. Лінза в цій моделі йде з градієнтом від сірого до ледь жовтенького, з захистом ю ві чотириста та має ще й поляризацію, в них неймовірно комфортно у сонячну погоду. Такі ось куточки зараз дуже акцентно виглядають на обличчі. Вони розраховані для власниць середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або звернутися до наших менеджерів в особисті. Якісна металева фурнітура, кріплення без флексів, вони дуже зручні у посадці і замовити такі окуляри можна онлайн. У нашому телеграмі або ж інстаграмі, контакти в шапці профілю. І для цього артикул моделі у коментарях.